Кожен день по-своєму особливий, дарує завмирання перед кожною миттю, а ще безмежне натхнення від роботи та навчання. Та серед цих прекрасних днів є завжди особливі, які хочеться проживати завжди по-новому. Ми завжди вчимо мислити, творити та даруємо успішне майбутнє. Робимо свою роботу, дивуємо та створюємо посмішки. Ось і зараз настав день підбити підсумки.
Ні для кого не таємниця, що основна проблема освіти – це зниження інтересу учнів до навчального процесу. Сучасна школа – це місце, де переплітаються інтереси учнів, вчителів та батьків. Нас регулярно відвідують представники різних компаній, таких як Київстар, Samsung, Прогрестех Україна та інші. Батьки є учасниками освітнього процесу, вони мають власний ютуб канал, створюють мотиваційні відео, проводять уроки, беруть участь у конференціях та семінарах.
Ми використовуємо методики STEM. Наші вчителі є авторами білінгвальних підручників. Ми проводимо уроки за методикою STEM. Інженерні тижні, опис виконання робіт, яких супроводжується англійською мовою. Наші учні є дуже здібними та талановитими, адже свідомо підходять до таких проєктів та залюбки їх підтримують. Тому навчання з нами і нудьга як паралельні прямі, ніколи не перетнуться. Адже вже більше дванадцяти років ми маємо власний математичний канал OnGradient, на якому учні можуть з легкістю для себе досліджувати нові теми, знаходити відповіді на запитання та постійно розвиватися. Ліцей номер сто сорок два є закладом освіти, який впровадив GEOS у роботу для учнів п'ятих-дев'ятих класів. Ця платформа є легкою для користування під час змішаних форм навчання.
Оскільки ми також співпрацюємо із вищими навчальними закладами, уроки в лабораторіях, конференції, семінари з викладачами, керівниками кафедр – так, це все нам знайомо, і це не є чимось новим. Вже зараз наші учні подорожують світом, представляючи не лише наш заклад як міжнародній олімпіаді Genius, а й всю Україну. Якось, наприклад, у Швеції на People's Choice Awards дві тисячі двадцять три вони отримують найбільші нагороди за призові місця на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах. І ми їх завжди у цьому супроводжуємо, допомагаємо та підтримуємо.
Але й заклад не лишається осторонь. Ми присутні на інноваційних майданчиках, впроваджуємо інтеграції та STEM-технології у навчальний процес при вивченні фізики, природничих наук, класному керівництві та інше. Ми зробили новітній ремонт у багатьох наших аудиторіях. Є афілійованим закладом освіти Всеукраїнського конкурсу Олімпіади геніїв України. Володіємо почесною відзнакою «Золота сова» від Київської малої академії наук.
Подяку за плідну діяльність із популяризації математичних знань від Кенгуру Україна. І все це ми маємо завдяки нашим турботливим батькам, досвідченим вчителям та талановитим учням, яким ми вирішили присвятити книгу «Обдаровані діти», до якої може потрапити будь-який охочий із наших учнів. Ми пишаємося нашою великою родиною, у якій кожен цінний та особливий. Ми обожнюємо свою роботу та дітей, так само як учні навчання однокласників. Так само, як і батьки, коли бачать, як швидко виросла їх дитина у цих стінах та скільки всього нового вона для себе дізналася. Так, кожен день по-своєму особливий і дарує завмирання. Знаєте, у такі моменти стає ясно, як день. Щастя у тому, щоб дарувати. Дарувати нові емоції та спогади. Ми це зробили, друзі. Ми пройшли цей шлях разом. І я вірю у наш світлий шлях, світле майбутнє та нагороди, які на нас ще чекають. Рухаємося вперед до нових висот.